Пліч-опліч з українськими захисниками. Свій внесок у прийдешню перемогу зробив і колектив Балтської міської ради. Напередодні нового дві тисячі двадцять четвертого року працівники приготували дуже корисний і такий необхідний подарунок для Збройних сил України. Вже найближчим часом на найгарячіших напрямках будуть виконувати бойові завдання позашляховик та новенький квадрокоптер «Мавік».
Хочу подякувати від усього колективу Балтської міської ради нашим захисникам, захисницям за змогу в тилових містах працювати і за можливістю допомагати всім Збройним силам України і всім силовим структурам, які захищають нашу державу. Весь колектив міської ради вирішив придбати одну пташечку і один автомобіль. Автомобіль на Херсонський напрямок, Мавік на Донецький напрямок. Ми з радістю хочемо передати нашим хлопцям це майно і сподіваємось, що воно хоча б на трохи, на один шажочок пришвидшить нашу перемогу. Ще раз вітаю всіх з наступаючим Новим роком. Бажаю всім непохитної віри в перемогу. Всім хлопцям повернутися живими і неушкодженими. Слава Україні!
Щиро вдячні всім причетним за цю допомогу, яка дозволить нам ефективно виконувати свої задачі і наближати перемогу. Слава Україні!
Героям слава!